Пам'ятаєте, вам казала, що ми маємо взуття просто на будь-який смак. Якщо ви мені все ще чомусь, не знаю чому, але не вірите, тоді давайте я вам це покажу зараз наглядно. Тільки що я робила огляд з іншого ракурсу на ось цю неймовірну модельку. Ну, це просто бомба, чесно, я її просто обожнюю, якість неймовірна. І це моя любов з першого погляду. Якщо, наприклад, вам дуже сподобалась ця моделька, але ви б хотіли, ну, припустимо, без ось такої шкіряної вставочки білої. Ну, то добре, дивіться, дивіться. Я і таку також пропозицію для вас маю. Ось, будь ласочка, ось, будь ласочка. Дуже схожа моделька, але вони дещо відрізняються між собою. Ви це зараз бачите на власні очі. Тут в нас іде дуже якісна натуральна замша. Вона настільки приємна, я вам це просто навіть не можу передати. І так, тут ми з вами бачимо натуральну шкіру на внутрішній стороні. Високу, звісно ж, підошву, білу шнуровочку. Вони дуже легенькі, дуже зручні та дуже класно виглядають на ніжці. Вони в нас зараз йдуть на залишках, тому поспішайте їх придбати.